Опа! Організувався пілотончик.
Нікому не показуй.
О, 20 кілометрів десь от таких доріг.
Звертайтеся до Овсійчука, це він придумав.
Всім добрий раночок, 27 квітня 2024 року. Субота, майже 8 ранку. Сьогодні їдемо BRM 200 Базальтовий. А крепко втікати не будете?
Ні, я їду сьогодні лайтовий бревет. Але всі, хто потім будуть жалітися на нього, звертайтеся до Овсійчука, це він придумав.
Началося.
Хуліган.
Перехресна відеозйомка. Коротше, на мене док все скидає. Ну як скидає, просто маршрут мій я прокладав, але ідеального асфальту там не буде. Опа, опа, опа.
Вот моє родное.
Фіксуємо. Оля.
Легальні наркотики, док, да? Ням-ням-нямка.
Док, а хто казав, бревет не гонка, а ви понабирали оце.
Привіт, гонка.
Так, ну що, як заряджені?
Позитивно. Поки що.
Крепко будемо їхати чи спокійно?
Мотивація до Березна хороша, а там далі вже як буде.
На півзавод. Повернення Суперрандонера 2021. Камебек. Буде Суперрандонер 2024.
Буде видно.
А це мені нравиться. Ні, не нравиться твій настрій сірий.
Чого?
Треба бути зарядженим, обов'язково буде, а там не важно.
Я ж не їду за цим, просто прокататися. Не бачив.
Ну, ми всі ж їдемо, просто покататися.
Побачить, кого не бачив вже давно.
Коротше, дивіться, яка тут толпа зібралася. Так чимало, 30 з лишнім людей. Рівне, Львів, Дубно, Сарни, Житомир, має бути. Коротше, народа просто величезна кількість. В якому режимі ми сьогодні їдемо?
Знімають?
Опа!
Музичку ставиш.
Так, я не зрос. То що, мені теж знімати чи що?
Не знаю, як хочеш.
Бляха, а чого всі знімають? Всі на голі ноги.
І я зразу зняв.
Всі на голі ноги. Паша, що Паша зараз буде пекти, то йому буде гаряче.
Прокатаємо. По трасі по плоскочу, я думаю, всі зможуть сидіти.
Ну.
Ну, у мене.
Ні, ну вас баню. Виїжджаємо на трасу, відпускаємо собі, їдьте, як обично.
Ні, ми сьогодні їдемо повільно.
Да? Це вже, можна сказати, биті коні, це вже по кілька підходів мають. Тут вже є суперрандонер навіть, он Серега є. Валера не дожав минулого року.
Не дожав, ви мене повисаджували 300-ку, 400-ку, як дожме?
В цьому році зробить. Та вже треба було вмерти на той 600.
Пішов, подав на вас в суд. Суд знає, що сказав? Суд сказав, рандонер має страждати, так що доку привіт.
Отак. О, Вітя перший раз сьогодні їде.
Привіт.
Привіт, радий бачити.
Да.
Як настрій?
Дякую теж. Нормально.
Заряджений?
Заряджений.
Дивись, яки на сьогодні нормальна така толпа зібралася.
Привіт, це не гінка. Привіт, це авантюрна покатенька. Да? Значить, їдемо по дорогах загального користування з дотриманням правил дорожнього руху, шановні колеги. Обов'язково дотримуємося правил дорожнього руху.
Я відео знімаю. Стартанули, коротше, прикол. Я тільки стартанув, мене показує, що правий дуал сідає акумулятор. Так що може бути прикол сьогодні. Добре, що маршрут плоскочовий, виставлю десь собі раптом, що по центру. Але надіюсь, можливо, це так. Зранку ще якийсь холодок. Оп. Ну що, виїжджаємо. Перший, один із небагатьох таких серйозних підйомчиків з міста. Тримаємось кубки. Оп. Зараз вийдемо з міста, там уже хто як поїде, як вийде. Але вже тепло, вже навіть гаряче, я б сказав. Так, ну що, у нас тут організувався пілотончик. Всі вкупі, фактично.
Ровер то є сила, ровер то є фест. Всі, хто має ровер, то є роверист.
Каже Богдан Іванишин. Посилання на його канал буде в описі. Гоща, розказую Богдану про гощанські добрі цукерки. Кажу, ну зупинятися ми не будемо.
А шкода.
Зато зупинимось на півзаводі.
У мене вже be or not to be. Пити пиво чи не пити пиво. Бо назад треба ще кермувати.
0,33.
А Ігор мене мовляє.
0,33 це мусово. Це, як він там називається? Ізотонік, сказав док. Вітя, як там? Нормальок? Вітя он перший раз їде 200. Вся компанія, походу, ще тут. Офігенно.
Але виїхати ні.
Але якщо з голов посидів, пийнув, все.
Це будиночок кльовий. 44 кілометри, у нас була середня 29,5. А тепер почався український асфальт. Ну, там, де він буде надто українським, тобто в ямах, я навряд чи вам його сильно покажу, бо там потрібно триматися ще зубами за кермо. А так тут є шматки гарної дороги.
Цей мені шмат дуже подобається. У Межиричах Вова є, Галера, там вся компанія, позаду компанія. 29 середня поки що. Ось там костел, видно, я надіюсь, вам. Але я, напевно, зроблю якусь ставочку з відео. Туди заїжджати, напевно, не буду. О, 20 кілометрів десь от таких доріг зараз у нас попереду. Українського асфальту. Але загалом нормально. Вже трошки розділилися на групки якісь. У нас своя, попереду ще є. Позаду докова ще групка. Думаю, десь доберуть нас. На якомусь магазині чи на підстопі. Привіт, друже, ділюсь невеличким секретом. Можеш, до речі, передати це другу, але тихенько. Від недавніх пір я став амбасадором компанії BikeStory.com.ua та Merida Bikes in UA. Тому можеш переходити на їхні сайти, вибирати велосипеди, запчастини, аксесуари і так далі. Вводиш промокод Овсій, який ти бачиш на екрані, і отримуєш офігенну знижку. Обожнюю ось цей відрізок. Пацики теж їдуть, кайфують.
Ой, красота починається.
О, дуже кайфовий цей відрізок. З лісом просто бомба. Не нівелюється поганий асфальт, погана дорога. Просто кайф. Оу, кайф, блін. 75 км у нас. Ось така краса по сторонам. Дороги українські, природа українська. Їдеться чудово. До Березного 25.
Друзі, хочу подякувати всім своїм спонсорам на каналі, імена яких ви бачите на екрані. Ви мене надзвичайно мотивуєте. Мені дуже приємно, що з'являються нові спонсори та лишаються одні з перших і самі вірні. Якщо ви також хочете підтримати канал, натискайте кнопку «Спонсорувати» під відео та приєднуйтесь до цієї компанії.
Березне. Ми тут фоточку хочемо зараз собі зробити гарно. І поїдемо далі. Двіжуха, кажу, в Березному капець. Їдемо, шукаємо що-небудь вкусить. Серега, де бургерна? Де бургерна? Красота, волинський бровар. А це бревет, я розумію. Проїхали середній 28. Що, рандонери? <laughs> Оце порядочно.
Нікому не показує, я всім кажу, що не п'ю.
Так це клас.
А, ну да.
Чого ти переживаєш?
Він трошки перебродив. О! Блін, реально то, що треба було.
Ой, як діти в школу. Як діти в школу.
Угу.
О, пошло хорошо.
Не чесно.
Ігор, що ж так криво трек намалював? Що ми мусили це Березно об'їжджати по колу.
Чого криво?
Коротше, Ігорко, док забракував той трек.
А, бо там в одну сторону, там.
Яке в одну? Що ти мені розказуєш?
Ні, там на кільце можна зразу виїхати.
Ну.
Можна було зрізати пару кілометрів.
Дивіться, дивіться, ну, пішли між особи, пішли за кулісні ігри, бачите, хто все сварить.
Все, це він спеціально, я знаю.
Це він, щоб березне.
Док зденервував нам.
<laughs> Док сам собі фотку треба зробити, що КП було.
А як же?
<laughs> Сам собі звіт. То ви будете пиво пити чи ні?
Док смійтеся.
Так. Мені 6 літрів.
Пиво, пиво, пиво musi być, bo jak nie ma piwa, to głowa się kiwa. Piwo musi być.
Пиво муше бить.
A teraz jajko, jajko musi być, bo jak nie ma jajka, to chłop tarandajka, jajko musi być.
Яйко муше бить.
Po wszystkim.
Холера.
Już mało kontentu.
Якийсь поляцький бревет чи що їдемо. Дядю Сашу вперед не можна пускати. 30-35 пече хоч би що. Ледь встигаємо за ним. А зараз проїздим село Мирне називається. Перед цим було село Тихе. А я такі кажу хлопцям гарні назви сел. Ні, треба виродкам присунутись до нас. Тому не забувайте донатити. Друзі, на кількох останніх відео на каналі ми збирали гроші на мою банку. Там зібралася чималенька сума 26 тисяч гривень. Із них 16 тисяч гривень пішло на банку луцькому велосипедисту, який збирає на гвинтівку. Там чималенька сума 100 тисяч гривень. Ми вклали свою частинку, нам дуже сильно подякували. Я звітував про це в своєму телеграмі та інстаграмі. Дуже прошу вас приєднатися до цього збору. Розміщаю посилання на банку знизу, хто скільки може, бажано хоча б по 50, по 100 гривень. Я думаю, ми допоможемо ще чимало.
Привіт, це насолоджуватись <laughs> жревет.
Ні, то не бревет, то жревет. Жревет.
Смачного, Богдан.
Дякую.
Сейчас вам ця, як її, ой, Руслана напише.
А, <laughs> вона мені коментарі не залишає. Каже Богдан, не бревет, а жревет.
Рандонер повинен страждати.
Рандонер повинен жарти, добре.
Спочатку страдати, а потім вже.
Доходить просто землю.
Правда? В Костополі зібралися вся компанія майже величезна. Короче, майже всі тут зібралися. Так що веселіше, далі будемо вже, мабуть, всі разом і доїжджати. Так цікавіше. Ідеальний асфальтик. Ми вже майже на базальтовому. 145 кілометрів. Був тут, ні?
А?
Був тут, ні?
Ні.
А, та ти що, ти йди обов'язково подивися.
Ого, ого.
BRM 200 базальтове. До вашої уваги.
Їдь, тобі нервуватися не можна, другими, їдь, вези людей. Скільки кілометрів питаю?
Зліва справа. А, до Деражного?
Так.
Я знаю, кілометрів 10.
Док взявся за низа, да?
Бревет — це не гонка, хтось сказав. Док взявся за дропи.
Але в межах бревету можна трошки поганяти.
Ногу розігріть, як мене каже товариш.
О, ногу розігрів. Діму Стецюку привіт. Пиво ми попили, Діма.
Діма мені дизлайк поставить.
Волинь моя, краса моя, земля моя, зоряна.
Ще знайти таку красу.
Вас слідкую. Ага. Вона.
Що має робити рандонер на 170 кілометрі?
Волинь моя,
Співати.
земля моя, зоряна, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна.
Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна Волинь моя, краса моя, земля моя,
Скільки їдемо? Що там на гарміні?
Лайтик 8.
сонячна.
Лайтова, лайтова. Я скажу, лайтова покатенька, лайтова. Подивіться, скільки чайників за мною їде.
Броники. Саме найбільше підйом на маршруті.
Що це ще було? О,
20 км до фінішу. Докочуємося в місто вже по ідеальному асфальтику.
зараз ми москвича хотіли обігнати. Я згадав баєчку. Якось на львівській 200-ці ми їхали з Сімковським. Їхали і хотіли проїхати більше як за 10 годин. Ніяк нам не вдавалося це зробити. І ось уже здається, їдемо, лісопотік, залишається до фінішу, там ерунда. Але тут нас підрізає якийсь фраєр на калиматі такий розбитий. Щось ще матюкається. Ну прямо Сімковського чуть в кювет не скинув. Ну і поїхав. Я кажу, так, доганяй. А знизу були розколбаси. Кажу, зараз точно доженемо його там, доганяємо. То дядько чуть не впісявся, як ми його з обох сторін затиснули і почали лупашити йому по капоту.
Рандонерська маєчка.
Резюме.
Да.
Бревет однозначно залишаємо. Бревет цікавий, різний, гарні локації. Ну, звичайно, що є погані дороги, ну, але в нас ми не можемо провести бревет Весь по хороших дорогах. Треба робити баланс між хорошими дорогами і гарними краєвидами. На мій погляд, сьогодні цей баланс був класний. Мені здається, що всі отримали задоволення, особливо ті, хто попробивався. Рандонер повинен страждати.
Золоті слова сказав Док, рандонер повинен страждати. Якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, ставте вподобайку, залишайте коментар.
Так, ну що? Ох, йолки, дивися, гроші.
Всім до нових зустрічей, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Всім пока-пока.
Самі лінь.
Пока.
Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна.